І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Lenzy, і ви попали на моє нове відео по Brawl Stars. І сьогодні я хочу попушити кубки на своєму основному аккаунті. Тому що пуш кубки на основному аккаунті я ну дуже давно не знімав. Так що хочу попушити і хоча б трошки повернути актив на своєму каналі, тому що відео, ну, довгі відео зараз дуже мало набирають переглядів. І давайте підемо в першу катку. Ще зараз майстерність е, без границь. Е, Я титул планую пушити на фенгу. У мене багато планів, коротше, але не всі можу, як сказати, воплотити в реальність. Але буду старатися. Ну, дивіться, я хочу першу катку зіграти. <clears throat> І після чого пограю ба- пару каток ще сам. Ну, а коли лишається остання катка до другого серебра, я до вас повернуся. Тому що я хочу запушити собі, м, як би сказати, ну, майстерність на монети, бо мені монет багато треба. Я зараз дуже їх трачу. Ну, стараюся не тратити, але, наприклад, вчора потратив десять тисяч, ще пару днів назад потратив десять тисяч. Я їх дуже часто трачу, а ну, їх в мене тільки тридцять тисяч. І при тому, що ще скоро Оллі вийде, мені на Оллі треба ще монети десь брати. На всіх бійців треба монети, а ну, я граю без донату і не зможу собі їх купити. Так що викручуюсь, як можу. Мене просто забирає та макака. Тупа. І, до речі, друзі, я не знаю, чи вам сподобалось відео по Clash Royale. Але якщо сподобалося, то тоді давайте е, на цьому відео наберемо хоча б два лайка, три лайка. Давай три лайка, і я зніму ще відео по Clash Royale. Ну і буду старатися частіше випускати відео. <clears throat> Так. В нас тут макака. Так. Я стаю макакою. Нам макаку забрати сюди. Виграли Міко, а значить, і виграли катку. Добре, мені ще пару каток зіграти, і я до вас повернусь. Поїхали. І так, друзі, ще одну катку ми виграли. Ну, буду далі грати і до вас повернуся, коли зіграю ще одну катку. І ще одна катка виграна. Ми поки що йдемо без лузів, і це добре. Нам лишається виграти три-чотири катки. І тоді все. Майстерність буде на бель апнута. Я пішов далі апати. І ще одна катка виграли. Тут Мортіс просто в соло всю катку затащив на собі. І нам лишається last катка до сорокового ранга. Якось так. Добре, тоді я пішов далі пушити. І, на жаль, це луз. Але ми не злили кубки, так що я думаю, одну катку можна зіграти на відео. Так що я піду грати на відео, це ясно вже.
І, друзі, по секрету вам скажу, вас чекає два крутих дуже відео попереду. Одне з них це, так сказати, повернення легендарного, чого не скажу. А друге просто круте відео. Так що, я думаю, вони вам сподобаються і маю надію, що вони хоча б трохи повернуть актив на каналі. Тому що, ну, шість переглядів на відео за тиждень. Як по мені, це ненормально. Ну, чесно, деякі в першу секунду вже мають по десять, пере... по десять тисяч переглядів, а в мене за тиждень е, шість переглядів. Ну, це якось м-м, так не годиться. Так що я буду старатися повертати актив на канал і далі знімати відео круті, щоб радувати вас контентом, старатися кожен день. Ось так. А там Пайпер, добре, її заберу, її забираю, добре. Так, тепер би ще забрати того от, тих от двох. Того отруєного Майка і... Добре, його забрали. Тепер Кольт. А Кольт просто протаранив нас. Головне, щоб ніхто з нас не помер. Єдиний, кому, хто може помирати, то я і е, Базлайтер, хотів сказати, але вже ніхто не, не помре. Добре, сороковий ранг я апнув і ще дві катки лишаються до майстерності. Так що я думаю, піду зіграю ще одну катку, щоб, ще, щоб лишилася last катка. І це луз. І луз через мене. Тому що я кіла навіть не дав, а ні, дав один кіл. Ну, коротше, я там дуже сильно затупив в тій катці, так що йду далі грати. І ще один луз. Вже два луза підряд просто йде. І це лузи. Два рази підряд. Так що я йду далі пушити, але вже на відео одну катку зіграю, а то щось в мене взагалі не йде. Ніяк. А можливо, на відео піде <laughs> катка вгору. В мене стільки відео заплановано для вас, так що найближчим часом чекайте дуже багато контента. Не знаю, коли він, коли ці всі відео вийдуть, але ідеї вже є для них, так що е, ну, е, якщо вони будуть затримуватися, то це все вина реалізації відео. Чим довше я буду їх реалізовувати, тим довше е, вони не появляться на каналі. Тому що монтування, тепер я на нього затрачаю ще більше часу і дуже багато всього ще.
Але я буду старатися для вас е, випускати відео часто. Так, щоб кожен е, дивився відео і йому було, так сказати, смішно після відео. Він був радий і підписався на канал, поставив лайк. Якраз те, що е, можете ви зараз зробити, щоб підтримати мене, і я знімав більше для вас крутих відео. Так що, кому не важко, поставте лайк, підпишіться на канал, е, і тоді відео будуть виходити частіше, тому що в мене буде мотивація знімати відео. А якщо ніхто не підписується, то мотивації нема, а відео, значить, теж нема. Так що чим більше лайків, чим більше підписок, підписок, тим більше відео. Або можете поставити зараз лайк, а в кінці відео, якщо вам відео не сподобається, його зняти. І поставити дізлайк. Ура, ми виграли! І так, остання катка лишається, її я теж зіграю на відео. Ми за сьогодні з вами апнули на Бель приблизно сорок кубків. Ну, дивіться, з одної сторони це погано, бо це мало. А з другої сторони це добре. Так що, можливо, і добре, що я апнув так кубки, тому що, хто пам'ятає моє останнє відео з Броком, де я пишу Брока, я там не апнув, а злив кубки. То ось це вже було щось з чимось. Але тут, я думаю, вже трішки я... Ну, я вже більше трохи навчився грати. Хоч і пройшло з цього відео там тиждень максимум. Ну, але я якось більше граю, а на Броці тим більше я вже максимальний ранг апнув. Так що до нього я, якщо повернуся, то хіба за титулом. Ну, або коли буду пушити всіх на тисячу п'ятсот повернуся. Це ж все залежить від моменту. Ми що, знову програємо? Добре, ні, ще не програємо. Але все можливо. Тому що в мене low H P, хоч і в культа теж. А. А це нормально, що в мене teammate е, навіть не дивиться то, на те, що його атакують. От от воробушок. Так, добре. Як би нам культа так грамотно забрати. А от не до, не до стінки. Не попав до стінки, коротше. Не можна помирати. Не можна помирати. Будь ласка, не помираємо. Ну я ж попросив, не помираємо. Ну що за тімейти? Я не знаю, що сказати.
<clears throat> Ну, в принципі, вони такі завжди в мене були. Я стараюся грати, але вони не грають. І, до речі, друзі, так як в мене є титул на базлайтера, я на ньому маю тисячу кубків. Кому цікаво, я можу зняти туторіал, як грати на базлайтері. І не важливо, що на ньому що до, до кінця базлайтера лишається два тижні. Кому треба, скажіть, я знімлю тутор. Але я думаю, що вже в останні два тижні титула ніхто не пушить. Я його як запушив на самому початку, так до зараз на базлайтері вже не граю. Мега ульта від грома просто. Кидає ульту на Джесі, яка має сто хп, і не попадає. Ну це геніально. Просто дайте йому Оскар за найкращу ульту в світі. Якщо що, це сарказм. Так. Боже, тільки не хватило, щоб забрати культа. Чому? Так завжди. Ура, гром грати навчився і кидайте ульту, це саме головне. А в мене інтернет просто залагав, а поки то інтернет залагав, ми катку виграли. Ну круто, що сказати. Добре, ми за сьогодні апнули з вами трохи кубків, а саме головне монети! Юху! В мене тридцять вісім тисяч монет. Ще я Емс буду апати. Ну, коротше, я всіх буду апати собі на монети. Так що не поскучаю останнім часом. Тому що мені мінімум. Добре, все-таки не всіх буду апати на монети. Ну а з вами був, як завжди, Lenzy. Всім до зустрічі, всім пока-пока. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ну тепер точно. Всім пока-пока.